Обов'язково слухайте до кінця ці рідкісні чудотворні молитви, Богородиця захистить, зцілить, виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице, Богородице, Всецарице, надії пристановище всіх, що з вірою, любов'ю до Тебе припадають, непохитною стіною захисти нас, недостойних рабів Твоїх, від усякого зла й напасти, від ворогів, видимих і невидимих, від скорботи бід, що нас оточують. Ти, що народила Спаса нашого Ісуса Христа, Спасителя світу, моли Його за нас грішних і немічних перед престолом Його небесним, щоб Він зволив дарувати нам милість свою, прощення гріхів і спасіння душ наших. О Мати Божа, Царице Небесна, Ти, що є джерелом життя і світла, веди нас шляхом праведності, визволи від омани і спокус, настав на шлях правди, щоб ми могли йти по ньому без спотикання, маючи надію на милість Твою. Не залишай нас у дні випробувань, але будь нашою заступницею і покровом, захищаючи від стріл ворога, від спокус цього світу. О Богородице Всецарице, Ти, що над усіма творіннями возвеличена, прости нас за наші слабкості, недбалість у молитвах, за наше окаменіле серце і розум, відвернений від Господа, даруй нам сили і натхнення звертатися до Тебе з чистим серцем і непохитною вірою, з покаянням і смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Моли Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він змилосердився над нами і дарував нам благодать Святого Духа, що просвітить наші серця і наповнить їх миром і радістю в Господі. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, допоможи нам у боротьбі з пристрастями і гріхами, зміцнюй нас у вірі, надії, любові і даруй нам мудрість для розуміння волі Божої всьому нашому житті. Не залишай нас, Владичице, у день нашої кончини, але будь поруч з нами, як і в усі дні нашого життя і на смертному одрі. Проси Сина Твого, щоб Він прийняв наші душі в свої святі обійми і дарував нам вічне життя у світлі Його Царства Небесного. О, пречиста Мати, премилосердна Діво, Твоєму заступництву і милості віддаємо себе, наші родини і всіх, кого ми любимо. Покрий нас своїм святим омофором і веди до Христа, Царя нашого і Спаса, щоб ми, славлячи Його разом з Отцем і Святим Духом, удостоїлися вічного спасіння і життя у небесних оселях. Амінь. О, Пресвята Діва, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця небес і землі, Всецариця непереможна, надії прибіжище роду християнського, з глибини серця взиваємо до Тебе, пречиста і благодаті повна, вседержавна покровителько нашого спасіння, охоронителько від біди скорботи, мовимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй нас, недостойних, що в покорі перед Тобою схиляємося, і яви милість свою матінку всемилостива, о Всецарице, що народила Спасителя світу, смиренно благаємо Тебе, візьми під свій покров нас, немічних і знесилених, відверни від нас усі напасті і підступи ворожі, усмири бурі хвилювання нашого життя, даруй мир і спокій душам нашим, зціли недуги тілесні і духовні, і благослови нас на шлях праведний, ведучи до вічного спасіння.
О, Мати світла, даруй нам чистоту серця і розуму, просвіти темряву нашої душі, настав нас на шлях істини і правди, щоб, наслідуючи твій приклад, ми жили в благочесті святості, славлячи Бога живого і праведного, завжди і повсякчас. О, Пресвята Богородице Всецарице Небесна, даруй нам Твою небесну допомогу у всіх наших потребах і скорботах, охорони нас від видимих і невидимих ворогів, захисти нашу родину, наш край і всіх вірних чад Христових від усілякої біди і негараздів, не залишай нас без Твого материнського заступництва все блага, але завжди вказуй нам шлях до спасіння, щоб ми не відхилилися від Божої волі, але завжди перебували в любові Христовій і вірі непохитній, і, сподобавшись закінчити земний шлях у покаянні й смиренні, успадкували життя вічне у Царстві Небесному. О, Всецарице, Пресвята Мати нашого Спасителя і Вседержителя світу, прийми цю молитву нашу, принеси її перед престолом Божим і випроси нам недостойним милість і благодать у Господа нашого Ісуса Христа, щоб сподобались ми разом із Тобою славити і величати Пресвяту Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, Всецарице Небесна, Ти, що перевищуєш усіх ангелів і святих, пречиста Діва, що породила в плоті Сина Божого, Спасителя нашого Ісуса Христа, прийми наші смиренні молитви, які возносимо до Тебе, з вірою та любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Всесвята Мати Божа, що є покровителькою всіх християн, оберігай нас під Твоїм святим омофором, відведи від нас і скорботи і напасті, видимих і невидимих ворогів, які намагаються звести на шляху праведного і віддалити від спасіння душ наших. Ти ж, о Всецарице, укріпи нас благодаттю Сина Твого і веди нас до Царства Небесного, щоб ми з радістю славили ім'я Господнє навіки. О, Пресвята і Пречиста Мати світла, Ти, що є заступницею і тішницею нашою, поглянь на наші скорботи і немочі, як колись зцілила ти багатьох немічних, так і нині яви своє милосердя над нами, щоб ми, зміцнені духовно і тілесно, могли прославляти Твою благодать і милосердя у всі дні життя нашого, бо Ти є мати життя і надія всіх християн, що до Тебе з вірою і любов'ю прибігають. О, всесильна Владичице небес, що є понад ангельськими чинами і стала престолом Божества, молимо Тебе, оберігай нас від усякого зла, зміцни нас у боротьбі з пристрастями і вчини так, щоб ми жили по волі Божій, уникали гріха і йшли шляхом спасіння. Ти, що є матір'ю життя і джерелом благодаті, подай нам мудрість і розуміння, щоб ми, живучи у цьому світі, могли керуватися волею Божою, творити діла угодні Господу.
Моли Сина Твого, щоб Він дарував нам спасіння і життя вічне у Царстві Його Небесному. О, Пресвята Владичице Богородице, Всецарице Небесна, не залиш нас у наших скорботах і випробуваннях, але будь з нами завжди, ведучи нас до спасіння і вічного життя. Тобі віддаємо честь і славу нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обрана від усіх поколінь Мати Божа, що наділена великою благодаттю і милістю, прийми наші щирі моління, як пахощі духмяні, та прийди на допомогу всім, хто до тебе звертається. Ти, що від усякої біди визволяєш і даруєш зцілення, прийми нас під покров свій, щоб ми з радістю співали тобі. Радуйся, Всецарице, заступнице наша благодатна. Ангели на небесах, бачачи тебе, Пресвята Діва, як царицю свою, славословлять, бо ти народила Царя Небесного, а люди на землі, милість твою пізнавши, з вдячністю звертаються до тебе. Радуйся, благословена між жінками, радуйся ти, що втілила Слово Боже, радуйся, пречиста Діво, що темряву розганяєш, радуйся, надія наша незгасна, радуйся ти, що гріх світу подолала, радуйся, покровителько всіх вірних, радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна, бачачи в тобі, Діво Пресвята Матір Божа і Царицю Небесну, ми в молитвах своїх до тебе звертаємось, просячи допомоги і заступництва. Ти, що з Божою силою борониш нас від усякого зла, прийми наші благання, і ми з вірою і надією співатимемо Алілуя. Розум наш недосконалий, Діво Всецарице, не може осягнути всієї Твоєї величі, але ми з вірою звертаємося до Тебе і прославляємо Тебе так. Радуйся, благодатна, що всі наші молитви приймаєш. Радуйся, Мати Божа, що надією радістю нас наповнюєш. Радуйся ти, що за нас повсякчасно заступаєшся. Радуйся ти, що скорботи наші полегшуєш. Радуйся, заступниця світу, що зло поборюєш. Радуйся, визволителько наша від усяких напастей. Радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна. Силою Божою прославляється ім'я Твоє, Всецарице, бо Ти є вірною заступницею всіх вірних, і Твоєю молитвою врятовані ми від безлічі біди напастей, тому з глибини сердець наших ми з радістю і любов'ю возносимо Тобі пісню Алілуя. Ти, Діва пречиста, є джерелом невичерпного милосердя, яке зцілює рани душі тіл, тому ми, що потребуємо Твого заступництва, з вдячністю звертаємося до Тебе. Радуйся, Спасителько від хвороби недуг, радуйся, лікарко душевна і тілесна, радуйся, подателько життя вічного, радуйся, милосердна, заступниця наша, радуйся, радосте серця нашого, радуйся, захисниця від усякого зла, радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна, слухаючи молитви твоїх дітей, Діво Всецарице, ти даруєш їм мир і спокій, визволяючи їх від турботи і тривог, тому, приймаючи твої дари, ми з вдячністю виголошуємо Алілуя.
Ти, що є вмістилищем невимовної радості і благодаті, вчини нас гідними Твоєї любові і заступництва, щоб ми з вірою і надією возносили до Тебе ці моління. Радуйся, Царице Небесна, радуйся, стійкий щит наш від спокус. Радуйся, зірко, що вказує шлях праведний, радуйся, джерело благодаті, радуйся, престоле, на якому зійшла Божа сила, радуйся, вратарнице, що відкриваєш двері до Царства Небесного, радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна, маючи заступництво Твоє, Діво, Всецарице, ми не боїмося жодних ворогів, бо Ти захищаєш нас своїм небесним покровом, тому з любов'ю і вірою ми прославляємо Тебе, Алілуя. Небесний промінь Твоєї благодаті освітлює наші душі, Пресвята Богородице, і відганяє від нас усі темні думки, тому ми вдячні за Твою опіку співаємо. Радуйся, світильнику незгасний, радуйся, покрови непорушний, радуйся, заступниця наша непохитна, радуйся, джерело благодаті невичерпне, радуйся, тверда стіна для всіх, хто до Тебе звертається, радуйся, похвала наша вірна, радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна, захищаючи нас своїм святим покровом, Ти, Діво Всецарице, даруєш нам силу і мужність у всі дні нашого життя, тому ми, дякуючи Тобі за всі Твої милості, співаємо Алілуя. Ти, що стала Всецарицею всього світу, обрана бути Матір'ю Божою, не залишаєш нікого без свого милосердя. Ми, що шукаємо Твого заступництва з вірою і любов'ю, звертаємося до Тебе. Радуйся, благодатна, що рясно даруєш зцілення, радуйся, відвагу для всіх, хто звертається до Тебе, радуйся, непохитна стіна, що боронить нас від ворогів, радуйся, ласкава мати, що всіх під покровом своїм збираєш, радуйся, світанку нового дня спасіння, радуйся, врата милосердя для грішників, радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна. Народи всіх країн славлять Тебе, Пресвята Богородице, як вірну заступницю і помічницю в часи скорботи, випробувань. Тому ми з вірою та смиренням, припадаючи до Твоїх ніг, молимося про Твоє милосердя, співаючи Алілуя. Нову пісню Тобі приносимо, Всецарице, як ті, що з усією любов'ю і милістю стоїш перед престолом Божим, заступаючись за нас перед Всевишнім, тому й ми звертаємося до Тебе з такими словами. Радуйся, зірко, що освітлює наш шлях до Спасителя, радуйся, врата, через які приходить благодать Божа, радуйся, меч духовний, що розсікає сіті лукавого, радуйся, лікарство душевних і тілесних ран, радуйся, джерело любові, що не вичерпується, радуйся, радости небесна, що наповнює серця вірних, радуйся, Всецарице, заступниця наша, благодатна.
Бачачи, як ти, Діво Пречиста, захищаєш вірних своїх від усіх напастей і бід, ми підносимо тобі наші молитви з надією на Твоє милосердя, тому з радістю в серцях співаємо Алілуя. Ти, що в духовному полум'ї любові стоїш перед Богом, освітлиш наші душі світлом благодаті. Ми, вражені Твоєю добротою, милістю, з покорою молимося до Тебе. Радуйся, світильнику, що ведеш нас до істини, радуйся, огороже духовна від спокус і падінь, радуйся, покрова, що захищає нас від ворогів видимих і невидимих, радуйся, хранителько віри нашої в часи випробувань, радуйся, щедра дарителько радості духовної, радуйся, пильна стороже душ наших, радуйся, Всецарице, заступниця наша, благодатна. У своїй любові до нас ти, Всецарице милосердна і добра, простягаєш руку допомоги всім, хто потребує, і не залишаєш без розради нікого з тих, хто звертається до тебе, тому й ми з вірою в твою всемогутність співаємо Алілуя. Радістю наповнюєш ти наші серця, Богородице, коли підносимо до тебе свої молитви, ти є для нас надією, втіхою, тому з вдячністю звертаємось до тебе. Радуйся, вишня зірко, що ведеш нас до спасіння, радуйся, непереможний щит від стріл лукавого, радуйся, лікувальниця наших душевних недуг, радуйся, огороже, що захищаєш від бурі житейських турбот, радуйся, врата небесні, що відкриваються для праведних, радуйся, джерело благодаті, що втішає всі серця, радуйся, Всецарице, заступниця наша, благодатна. Ти, Діво Пресвятая, надійним пристановищем для тих, хто втомлений і зневірений, ти є світлою стежкою, що веде нас до Царства Божого, тому з подякою співаємо Алілуя. Співи наших сердець не зупиняються, коли прославляємо Тебе, Богородице, бо Ти є для нас джерелом невичерпного благословення і захисту, тому з любов'ю молимося до Тебе. Радуйся, божественний покрови над усіма, хто шукає допомоги, радуйся, заступниця, що даруєш мир і спокій душам нашим, радуйся, провідниця, що ведеш нас до духовного зростання, радуйся, стіна, що охороняє від ворогів і напастей, радуйся, радости сердець наших у часи скорботи, радуйся, лампада, що світить у темряві житейських турбот, радуйся, Всецарице, заступниця наша, благодатна. О, Пресвята Діво, ти, що є для нас прикладом смирення і любові, навчала нас покладати всі надії на Бога і на Твоє заступництво, тому з вдячністю за Твою милість співаємо Алілуя. Звертаючись до Тебе, Пресвята Богородице, ми знаходимо в Тобі захист і опору, тому прославляємо Тебе з усією відданістю сердець наших. Радуйся, укріплення у вірі нашій, радуйся, джерело радості і надії, радуйся, непохитний щите, в годину спокус, радуйся, лікарко, що зцілюєш недуги душевні і тілесні, радуйся, світло, що вказує шлях до Бога, радуйся, тихе пристанище для втомлених і зневірених, Радуйся, Всецарице, заступниця наша, благодатна, ти ще для нас утішенням і радістю, Пресвята Богородице, не залишай нас у годину випробувань, але завжди будь поруч з нами, щоб ми з вірою і любов'ю співали Тобі Алілуя. О, Всецарице Небесна, наша заступниця, прийми наші моління і даруй нам силу та мудрість у всіх наших починаннях, щоб ми завжди могли звертатися до Тебе з такими словами: радуйся, спокій, радість нашого життя, радуйся, непохитності наші, оберігає нас від зла, радуйся, вратарнице, що відкриваєш нам двері до Царства Божого, радуйся, ласкава помічниця в усіх наших потребах, радуйся, світло, що осяє наші душі, радуйся, мати, що завжди поруч із дітьми своїми, радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна, о, Пресвята Богородице, пренепорочна Всецарице, прийми наше смиренне моління і захисти нас від усіх бід і напасти, щоб ми могли з радістю співати Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, Пресвята Богородице, пренепорочна Всецарице, прийми наше смиренне моління і захисти нас від усіх бід і напасти, щоб ми могли з радістю співати Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, Пресвята Богородице, пренепорочна Всецарице, прийми наше смиренне моління і захисти нас від усіх бід і напасти, щоб ми могли з радістю співати Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ангели на небесах, бачачи Тебе, Пресвята Діва, як царицю свою, славословлять, бо Ти народила Царя Небесного, а люди на землі, милість Твою пізнавши, з вдячністю звертаються до Тебе. Радуйся, благословена між жінками, радуйся ти, що втілила Слово Боже, радуйся, пречиста Діво, що темряву розганяєш, радуйся, надія наша незгасна, радуйся ти, що гріх світу подолала, радуйся, покровителько всіх вірних, радуйся, Всецарице, заступниця наша, благодатна, обрана від усіх поколінь Мати Божа, що наділена великою благодаттю і милістю, прийми наші щирі моління, як пахощі духмяні, та прийди на допомогу всім, хто до тебе звертається. Ти, що від усякої біди визволяєш і даруєш зцілення, прийми нас під покров свій, щоб ми з радістю співали тобі. Радуйся, Всецарице, заступниця наша благодатна. О, Пресвята Владичице Діво, Богородице, Ти є наша заступниця перед престолом Всевишнього, смиренно схиляємо коліна наші перед Тобою, вдячні за всі милості Твої, якими щедро обдаровуєш нас недостойних. Ти є мати милосердя і співчутлива заступниця всіх, хто покладає надію свою на Тебе. Славимо і дякуємо Тобі, преблагословена, що безустанно молишся за нас перед Сином Твоїм і Богом нашим, відвертаючи справедливий гнів Його від нас грішних. Ти є наша небесна покровителька, яка оберігає нас від усіх видимих і невидимих ворогів. Прийми, владичице, від нас недостойних це мале моління, яке диво приємне, і принеси його до престолу Всевишнього, щоб умилосердився над нами, грішними рабами своїми. О всеблага Мати, даруй нам сили вірно служити Господу нашому, жити по Його святим заповідям і славити Його, пресвяте ім'я з усіма святими на віки віків. Амінь. Всемилостива і пречиста Діва, Владичиця наша Богородиця Всецарице, до Тебе припадаємо і смиренно молимось, Матір'ю милосердя наречена, заступницею неослабною, що невпинно молишся за нас перед престолом Сина Твого і Бога нашого, вислухай нас грішних і недостойних, що з трепетом і благоговінням славимо пресвяте ім'я Твоє, о покрови нашого спасіння, прийми, о всеблагая Мати, наші смиренні моління і зітхання, що скрушеним серцем приносимо Тобі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усіх бід і скорбот, ворогів видимих і невидимих, і настав нас наша правда і благочестя. Молися за нас грішних і недостойних рабів Твоїх, щоб ми, подолавши всі спокуси і зло, сподобалися вічної радості в небесних оселях. О, Всецарице, невісто неневісне, що своїм чистим материнським серцем обіймаєш усіх, хто приходить до Тебе, Твоїм молінням і заступництвом оживи нас у вірі, укріпи в надії, утверди в любові, навчи нас смиренню, терпінню і лагідності, щоб ми, подібно до Тебе, носили в серцях наших любов до ближніх і до Бога. Заступниця наша пречиста Діва, не переставай молитися за нас перед престолом Господнім, щоб сподобалися ми благодаті Божої і святої охорони від усякого зла. Захисти наші душі тіла від підступів ворогів і всякого зла, що надходить від них, і дай нам силу і мудрість, щоб ми завжди ходили у світлі Христовому. Молимось Тобі, Всецарице, про прощення гріхів наших, про зцілення душі тіл наших, про благословення на всяке добре діло і прощення всякого гріха. Молися за нас, Діво, Богородице, і випроси у Сина Твого і Бога нашого, щоб у мирі, покаянні і праведності ми завершили життя наше і сподобалися блаженного спочинку у вічних оселях. О, Владичице, Всецарице, спаси нас, що з любов'ю і вірою молимося до Тебе. Прийми наші прохання і даруй нам радість духовну, мир душевний і надію на спасіння. Твоїми молитвами нехай увійдемо до вічного життя, де будемо разом з усіма святими і небесними силами безперестанно славити Святу Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице, Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, смиренно схиляємо голови перед Тобою, віддаючи Тобі хвалу і подяку за безмірне Твоє милосердя, яке виявляєш до нас грішних.
Ти наша заступниця, покровителька і ходатайка перед Господом, і ми, недостойні слуги Твої, дякуємо Тобі за всі богодіяння Твої, які Ти невтомно посилаєш на нас для нашого спасіння. Ти, яка не залишаєш нас у наших скорботах і бідах, прийми цю подяку з глибини наших сердець і не переставай молитися за нас, щоб ми стали достойними життя вічного у Царстві Небесному. Захисти нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, і допоможи нам прожити своє життя в мирі та благочесті, виконуючи святу волю Божу. О, Пресвята Богородице, прийми нашу вдячність і не залишай нас без свого благодатного заступництва, бо на Тебе, Мати Божа, покладаємо всі наші надії. Амінь. О, Пресвята Владичице, Пречиста Діво, Богородице, Всецарице, Ти що є незгасним світочем, ясніше від усякого світла, непорочна і свята єдина надія для тих, хто з вірою до Тебе прибігає. Поглянь з небесної висоти Твоєї на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що з розчуленням сердець і зі сльозами молимося до Тебе, і перед Тобою, Владичице, смиренно схиляємо голови наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Всеблага Матір Божа, Ти є твердиною пристановищем для всіх, хто в скорботах і стражданнях до Тебе звертається, визволи нас від усяких бід, горя і злиднів, вбережи від спокуси ворогів, видимих і невидимих. Нехай благодать Твоя, що з пречистих рук Твоїх на нас зливається, укріпить нас у подвигах праведності, наставить на шлях істини і спрямує до виконання заповідей Господніх. Пречиста Діво Всецарице, даруй нам мир і спокій в душах наших, зміцни віру нашу, надію, любов до Бога і ближніх наших, порятуй нас від гордості і самолюбства і навчи нас смиренню, терпінню і покірності. Молимо Тебе, Мати милосердя, захисти нас від вічної смерті і всіх підступів диявольських, нехай пам'ять Твоя свята завжди зберігається в серцях наших, і в часи випробувань і скорбот ми знайдемо притулок у Твоїй материнській любові. О, всеблага і всесильна Матір Божа, що Сином Твоїм у всі віки прославляєшся, прийми цю щиру молитву від нас, недостойних, і заступися перед престолом Сина Твого, Христа Бога нашого, щоб Він дарував нам відпущення гріхів наших, мир і спасіння душам нашим. Бо Ти є воістину Всецарицею, що милістю і любов'ю Твоєю огортаєш увесь світ, і до Тебе припадаємо з вірою і надією на Твоє заступництво. О, Всецарице, моли Бога за нас, амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діво Марія Богородице, Спасителько наша, схиляємося перед Тобою з глибокою вдячністю та любов'ю, величаючи Твоє безмежне милосердя і заступництво перед престолом Всевишнього, зі смиренням та вдячністю згадуємо всі благодіяння, які Ти, милосердна Мати, подала нам недостойним рабам Твоїм. Ти, що є невістою і неневісною матір'ю Спасителя нашого, який воплотився від Тебе заради спасіння світу, прийми цей малий дар молитви, як вдячність за Твоє невтомне заступництво, за Твою материнську любов і незримий захист. О, Пресвята Богородице, благослови нас і надалі стояти у святій вірі, зберігати чистоту серця, любов до ближнього. Молися за нас грішних перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він дарував нам мир душевний, здоров'я тілесне і спасіння вічне. Тобі, Владичице, підносимо славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.